Стрибок з високого моста у річку або на дорогу. У такий спосіб самогубці нерідко зводять рахунки з власним життям. У Житомирі посеред білого дня на вулиці Черняховського чоловік вирішив покінчити життя самогубством, стрибнувши з моста у воду. Кожна п'ята смерть в Україні від неприродничих причин – це самогубство, констатують фахівці та зазначають, що за останні сорок п'ять років рівень суїцидів зріс на шістдесят відсотків. На Чуднівському мосту самогубство вчиняється не вперше. Сприяють цьому не лише висота, а й кам'янисте дно річки. Отже, справа, скоріш за все, завершиться смертельним наслідком, думають ті, хто наважився вкоротити собі віку. На місце події свідки трагедії викликали швидку, міліцію та рятувальників.
До Житомирського міськвідділу міліції, до чергової частини надійшло повідомлення близько п'ятнадцятої години про те, що з Черняхівського мосту стрибнув чоловік похилого віку. На місце події прибула слідчо-оперативна група, виявили у річці Кам'янці уже бездиханне тіло. За допомогою працівників Де Ес Ен Ес тіло витягнули. Особу чоловіка було встановлено, це місцевий житель, тридцять п'ятого року народження.
Нині міліція з'ясовує усі обставини смерті.
Експертиза в обов'язковому порядку проводиться і зараз з'ясовуються всі обставини, в тому числі і покази свідків і рідних загиблого.
Що спонукало вісімдесятирічного дідуся на самогубство, невідомо.